Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене. Сьогодні я продовжу говорити на тему Мир Божий, тому що Бог хоче нас навчати, тому що Бог хоче нас розкривати, тому що Бог хоче, щоб ми поверталися до Нього і слідували за Ним, слідували в Його любові, мирі і радості на цій землі. І тому слава Богу, що Бог нам дав Слово Боже, яке ми можемо читати, яке ми можемо наповнюватися, яким ми можемо зростати і переходити від одного етапу життя до іншого. Я можу навіть сказати, від одного рівня до іншого рівня. І таким чином Бог нас наближає до нас. І Бог завжди нас наближає. Він тільки чекає від нас нашого погодження, нашої волі, тому що Він все хоче для нам дати, і Він уже це дав через Ісуса Христа. І тому ми маємо розкрити природу Бога для того, щоб ми були Його образом і подобою тут, на землі. І почну читати числа 25 глава, 10-13 вірш. Тут написано: Господь промовив до Мойсея: Пінхас, син Єліазара, син Аарона, священика, одвернув обурення моє від синів Ізраїля, ревнувавши за мою честь посеред них, тим я не вигубив синів Ізраїля у моїх ревнощах. Тож об'яви, ось я даю йому союз миру, що буде йому та його потомству союзом віковічного священства за те, що ревнував за свого Бога, спокутував синів Ізраїля. Це просто неймовірно. Бог нам тут розкриває, що, по-перше, Бог ревнує за кожного із нас. Він неймовірно кожного із нас любить. І Він хоче, його найбільше бажання, щоб ми знали Слово Боже, щоб ми знали, який Він, і що Він нам дає, що Він нам уже дав. І йому подобаються люди, які ревнують за ним також, тому що це є його природа, це є його образ. І коли ми ревнуємо за його словом, за його любов'ю, за його природою, за тим, що ми проводимо час з ним у таємній кімнаті.
І він каже, коли ми починаємо ревнувати, коли ми починаємо цікавитися ним, він дає нам свій мир, він приходить. І тоді ми починаємо, як Ізраїль, ходити в цьому мирі. Тоді він приходить і заключає з нами союз, він обновлює наше життя, коли ми приходимо до нього. І він приходить на цю зустріч, він завжди чекає нас, він уже готовий до цієї зустрічі з нами. Він лише чекає нас, коли ми почнемо ревнувати за його любов'ю. І він дає нам мир ходити в цьому. І він все вирішить за нас, коли ми йдемо за ним, коли ми занурюємося в його мир, і ми кажемо: Дух Святий, веди нас у цьому мирі. І віковічний союз. Ми маємо розуміти, що в новому заповіті Бог сказав, що ми є царі і священники, що спочатку ми священники, ми є храмом Божим, де в мене є відео на цю тему, і хто ми в Богові. Також є в мене відео на цю тему, тому я вас благословляю на те, щоб ви слухали, розкривали духовно свою природу, божественну природу, і що Бог хоче кожного із нас змінити, кожного із нас підготувати, аби прийти в славі, аби прийти в честі на цю землю і зробити неймовірну перемогу над дияволом, над цим злом, яке розповсюдилось. І тому я вас благословляю, ви найкращі діти Божі, і в наступному відео я продовжу. Ставте вподобайки.